Щось не так з українським щедриком. От чому це ми раптом співаємо про весняну ластівку взимку? Дивно, адже і ягнята у щедрику народжуються, що не властиво зимі. Ну от нелогічно наче, але ж логічно, адже до християнства українці зустрічали Новий рік навесні, саме тоді, коли все живе прокидалося і квітло після затяжної зими. Тоді щедрик був обрядовою веснянкою, а не зимовою піснею. І співаючи веснянки, бажали щедрого врожаю у новому році. Так, щось я не второпав. Це виходить, з часом змінилися релігії, календарі, дати свят. Спершу Новий рік перенесли з весни на зиму, потім з'явилося Різдво, яке зустрічали 25 грудня, потім прийшов хтось, кого не чекали, поцупив наше Різдво, замінив його на 7 січня. І тепер, як тільки ми повернули наше Різдво на 25 грудня, потрібно ще Новий рік перенести на весну? Ви що там, нюхаєте щось чи що? Боже борони, це відео не про це. Кожен святкує Новий рік і Різдво, коли хоче. Це відео нагадування про те, наскільки ж могутню силу мають українські пісні. Лишень вдумайтеся, завдяки одній обрядовій пісні, яка пережила віки, режими і заборони, ми маємо змогу прокласти місток у часі і зрозуміти, ким ми були сотні років тому. Це заклик до усвідомлення важливості підтримувати українську пісню і культуру в цілому. Тож не будьмо байдужими до сучасних українських творців, бо саме так житиме народна пам'ять. І нехай цей новий рік буде щедрим для нас усіх.